Доброго дня, мене звати Вадим Коваль, я представник заводу Horsch в Центрально-Південному регіоні України. Сьогодні ми на Дні поля УКАБ маємо стенд, на якому перше представлена новинка, оновлений Focus 6.35 TD F, зараз він називається, так званий фейсліфтинг самої бочки, де в нас є нові опції, нові доповнення, а саме оновлений також MiniDrill на 400 літрів для того, щоб засипати мілконасіннєві культури. Бочка 5000 літрів розділена 60 на 40, де при посіві того самого ріпаку ми можемо використовувати бочку під два різних типи добрива, і вносити їх в різні горизонти. А саме ми можемо кидати добрива лапою вниз-вверх 50 на 50, а також разом з насінням. Як опція може бути встановлено розрізний диск спереді, який дає можливість розрізати пожнивні рештки. І, відповідно, коли розрізаючи ґрунт, ми менше потім лапою виносимо грудки на поверхню. Основний робочий орган – це в нас лапа. Вона в нас є двох видів – УЛД і ЛД. Що це означає? Тобто УЛД – це 2,5 см кільовидного типу, де ми заходимо далеко носиком вперед, кільом так званим, і розриваючи ґрунт з середини, менше виносимо грудки на поверхню. Тобто не женемо так звану хвилю. Далі, маючи напайки вольфрамові на ньому, ми можемо підтягувати вологу з нижніх горизонтів, тобто лапа може працювати на глибину до 35 см. І зазвичай оптимальна глибина обробітку – це 20-22 до 25 см при посіві ріпаку. Ми рихлимо, ми попередньо очищаємо зону посіву від соломи, від грудки, підтягуємо вологу з нижнього горизонту і також ми вносимо добрива. У нас є сошничок, де ми маємо регулятор, і таким чином ми кидаємо його в нижній горизонт, верхній або ж 50 на 50. Що таке верхній горизонт? Це коли відкривається шпарина і ґрунт просипається на глибину до 10 см. Для чого в цілому це все робиться? Щоб було розуміння, куди рухається коренева система, да, і куди ми її хочемо направити. Тобто ми маємо два види кореневої системи – мичкувата і стрижнева. Ріпак має стрижневу кореневу систему, він досить, досить лінивий. Да? І коли він в щось впирається і він починає робити відхилення, відповідно, як наслідок він залишається в тій зоні, де йому комфортно. А ми маємо створити цей комфорт, тобто наше завдання кинути ті добрива, які важко промиваються, тобто фосфор, калій, а це нижні горизонти, щоб ви розуміли, що При 500 мм річних фосфор промивається на 3 см по глибині. А нам завдання покласти його нижче для того, щоб рослинам його використовувати в тій фазі, коли їй потрібно. І розганяючи кореневу систему з осені, ми маємо потужну її в зиму, яка стійка до морозів, стійка до того самого вимивання, вилягання. От, і безпосередньо вже при наливанні зерна квітень-травень ми маємо повноцінні стручки, які дають максимальний врожай. Якщо ми далі дивимося, ми бачимо блок безпеки TerraGrip, який дає 550 кг на стійку, тобто при першій перешкоді вона вийде з ґрунту і таким чином зразу заходить в ґрунт для того, щоб чітко витримувати задану глибину. Ви бачите, що ми намагаємося мінімалізувати гідравліки, да, от, в певних моментах, але в певних моментах ми її змушені додати. Але й рухаємося далі. Після лапи ми маємо ось такі грудобої, які стоять по боках від лапи для того, щоб розбивати велику грудку, яка має можливість скотитися в зону посіву. Але щоб нівелювати грудку в зоні посіву, ви бачите, у нас є колеса, вони йдуть як і транспортні, так і йдуть і робочі. Тобто 17 лап, 17 коліс, колеса 20 см шириною, чітко за кожною лапою йде колесо, тобто лапа йде посередині колеса. І таким чином ми попередньо створюємо ложе, да, яке не дає можливість просипання зернини в нижні горизонти. Ми його маємо колеса великого діаметру, машина легко тягнеться, от, не схильна до налипання. Ви бачите, ромашка протектора розвернута, і таким чином ґрунт, навіть який налипає, на швидкості він вилітає, але не летить на сошники назад, да, не додаючи глибини, а летить вперед, де у нас ні на що не впливає. Вони розміщені на одному валу. Це саме правильне агрономічне розміщення коліс, яке може тільки існувати в світі. Тобто в нас йде не просто ущільнення, а ще йде вирівнювання ґрунту. І таким чином в нас мінімум підшипникових вузлів, от, простота конструкції, от, ніяких точок змащування. На всій машині 6 метрів ми маємо тільки 4 точки змащування на пальцях складання. І ми переходимо до задньої основної висівної частини, де ми маємо висів саме насіння. От. І в цій конструкції ми змінили зараз, поставили потужніші циліндри для майбутніх шин, агрегатів. Зробили трьохточку ще потужнішу, коротшу. Да? От, це вже Не буду вам відкривати всі секрети, тому що на майбутнє дуже є ще багато ідей з цією машиною. От, якщо ви подивитеся зверху, у нас є на бочці вже освітлення. Ми повністю можемо працювати вночі і бачити всі моменти, які вилазять. От, ми маємо вже Horsch Connect на машині, де є можливість контролювати на відстані саму сівалку, якою швидкістю вона їхала до поля, на якому полі вона працює, от, з якою нормою, з якою швидкістю висівала. От, моніторинг збирання цієї всієї інформації в хмару, от, калібрування сівалки біля неї з телефону, от, коди помилок, які вам висвітлюються, одразу дається рішення, є просів чи немає, от, зупинитися чи продовжувати далі, чи визивати сервіс. От. Але ми підійшли до основної бажаної новинки на цій сівалці. Це висівний модуль анкерний, який представлений в виді сошника, який стоїть на наших сівалках Sprinter Hydroflex. Тобто ви бачите потужну стійку, на кожній в нас стоїть циліндр, який працює як блок безпеки і довантажувач. Тобто ми можемо кожну стійку довантажити до 180 кг. Є регулятор, де ми накрутили, на манометрі побачили тиск і його витримуємо. Для чого це зроблено? Чому ми раніше мали звичайну вузьке долото і легкий сошник, то ми бачимо, що клімат настільки стрімко змінюється, що нам треба максимально бути комфортними в усіх умовах, як в надвологих, так і в надсухих. Питання більше до надсухих, коли ти виходиш з комфортних умов, посушливі, і тобі треба прижимати і мати цей регулятор прижиму. Да? Вона високо стоїть на рамі, гарне проходження йде ґрунту, а особливо пожнивних решток, тому що ми йдемо напряму по соломі, по свіжій соломі з зернових, а саме пшениці і ячменю. І ми її розмістили офсетно, тобто в шахматці, для того, щоб була гарна прохідність ґрунту і пожнивних решток, і машина не була схильна до забивання. Надвузьке долото 12 мм дає можливість прорізати вузеньку шпарину і покласти насіння на задану глибину чітко, от, і прикатати її клиновидним колесом і дати чіткий контакт з вологою, з ґрунтом. Висівна трубка має таку прорізь, яка дає скидання надлишкового повітря, і щоб зернина лягала і не видувалася, да, чітко в ложе. Ми маємо таку двохбалочну конструкцію, маємо модуль управління гідравлікою, також Horsch Connect на ньому, датчики контролю висіву і клапани техколії.
І це все в першу чергу зроблено для посіву ріпаку. Коли ж ми хочемо посіяти зернову групу, тому що ми бачимо тенденцію в тому, що навіть мічкувату кореневу систему ми можемо сіяти по технології strip-till, для того ми і робимо опцію туди розрізного диску, то коли ми посіяли по лапі з широким долотом 10 см, ми маємо міжряддя 10-25-10, яке дає можливість розганяти так само кореневу систему в нижні горизонти, яка, ми знаємо, йде на 2, 3, 3,5, 4 метри навіть, в залежності від умов, мікрокоренями, да, і можливість в посушливих умовах тягнути вологу з нижніх горизонтів. От. Швидкозмінні долота от, з надвузьких до 2 см, а також 10 см. І таким чином ми можемо навіть по соняшнику з розрізним диском сіяти, от, вносити добрива, прикатувати от, і проводити посів широким анкером. Але ви знаєте, що немає панацеї в одній сівалці і немає рішень всіх в одних сівалці, окрім Horsch Focus, тому що ми називаємо це таким посівним модулем, на якому ми можемо навішувати різні робочі органи. А саме ми маємо змінну шину, також новинка, перше представлена на даному дні поля. Ми маємо висівну шину з дводисковою системою, яка називається парадиск, тобто є система паралограма, де в нас вони також офсетно розміщені, тобто коротший має меншу основу кріплення, довший ширшу, і маємо однаковий тиск на ґрунт, але його завдання витримувати задану глибину, щоб він не міг лишній раз підпригувати. Да, ми десь, може, втрачати ми будемо мікрорельєфі, копіюванню мікрорельєфу ґрунту, але ми будемо витримувати чіткість закладання насіння в посушливих умовах. Ми маємо можливість регулювати дожим як резинового демпфера, так і безпосередньо самого паралограма. Міжряддя при посіві зернових дводисковим сошником складає 17,5 см. Тобто, коли ми подивимося на будову нашої сівалки, лапа йде посередині колеса і висів іде по краях колеса в місцях найкращого ущільнення ґрунту. От. І ми можемо сіяти таким чином по мінімалці, по оранці і, відповідно ж, не втрачати якості того посіву. Я казав, що це універсальний посівний модуль. Тобто мова йде про те, що ми можемо навіть змінювати Основні робочі органи, а саме рама з лапами, ми можемо її вибити 4 пальці через бистросйоми. Ми можемо поставити сюди дискову борону навіть системою ППФ, тобто з внесенням добрив в міжряддя. Ми можемо зняти лапу, поставити однодискову систему внесення, тому що ми можемо нарізати полоси як на 35, так і знявши передній ряд, ми можемо нарізати полоси на 70. Нарізати з осені і весною вже зайти з однодисковою системою, наприклад, і з шиною Маестро 8 на 70. І таким чином мати якість посіву, розганяння кореневої системи в нижні горизонти і максимально потужні рослини і максимальний врожай. Ви бачите, що я стою біля маркера. Якщо до повномасштабного у нас все більше і більше сівалок продавалося без них, то зараз ця опція стає популярною, так як в період тривог ми не маємо можливості сіяти по навігації, то ми маємо маркер, який викидається і дає можливість сіяти в будь-яких умовах, в будь-який час. Значить, з цією сівалкою ми можемо сіяти всі види культур по різних технологіях, по різних умовах. Але спочатку ви вибираєте технологію, а далі підбираєте агрегат. Дану сівалку ви можете придбати у всіх наших офіційних дилерів в Україні. Безпосередньо більшість таких машин продається на півдні України з компанією «Полетехніка», де в свій час люди навіть не думали про те, що з лапою можна заходити на глибину і отримувати всходи навіть, в ріпаку, не то, що там якийсь врожай середній чи максимальний. Але дійсно, якщо ти створив умови по збереженню вологи, то ти тоді маєш і можливість посіяти. Ця машина, вона максимально для цього приспособлена, і під 6 метрів ми позиціонуємо трактор 370 плюс кінських сил, де продуктивність з бачком 400 літрів ми можемо давати 100-120 гектар за добу. І зараз ми знаходимося на полях ТАС Агро, де даний холдинг порвав всі стереотипи того, що 6 метрів – це мала сівалка. Придбавши вже за 2 роки у нас порядка 14 машин і зайшовши з мінімальними затратами посіву ріпаку і отримавши гарний результат на площі, як наскільки я знаю, в минулому році 15 тисяч гектар. Да? Тобто є результати, є висновки, є вже поправки. Тобто головне в цьому варитися, і ви будете на коні. Тому що навантаження на одну таку машину ми десь рахуємо порядка Тисячі, 1100 гектар на одну посівну при посіві самого ріпаку. І плюс, ви розумієте, що ще буде зернова група, група просапних культур. Тобто вона в них задіяна фактично весь рік.